Усім привіт! двадцять четверте червня двадцять п'ятого року, Вінниччина. В кадрі ваги, а це означає, що у нас сьогодні буде огляд плодів. Відкриває у мене фруктовий сезон в цьому році абрикос Пріція. Так виглядають його плодики через важку весну, яка мала кілька хвиль зворотніх заморозків. Багато сортів абрикос було втрачено. Саме втрачено було врожай у фазі зав'язі на одній гілочці пріції, яка привита в крону іншого абрикоса. Залишилося десять плодиків. Ось п'ять перед вами, три залишилося ще на дереві, ще зеленкуваті. І два плодики вчора скуштували, обірвав дітям. Зважимо. дев'яносто два грами, вісімдесят сім, вісімдесят шість, найбільший сто двадцять вісім і найменший п'ятдесят грамів. Ось найм'якший плодик. Покажу у кадрі. Цей великий. Який вигляд має цей абрикос. Дуже гарний, дуже товарний вигляд. Має такий яскравий рум'янець. І вся поверхня плоду забарвлена таким яскраво помаранчевим кольором. Немає ніяких зеленкуватих вкраплень. Рум'янець на фоні такого яскраво помаранчевого кольору.
Розріжемо. Покажу, чи відділяється кісточка. Так, кісточка у нього вільна. Не показують ці ваги, ваги, вагу кісточки. Ну, я думаю, вона там грамів два-три важить. Така гарна соковита м'якоть у нього. Соку у ньому вистачає, він не сухий. Ось бачимо. Ну і спробую. Смачний. Є значна кислинка, але для першого абрикосу зовсім непоганий смак. І набагато кращий, аніж у минулому році. В минулому році період його дозрівання припав на сезон дощів. В цьому році дощі були набагато раніше, коли він ще був зелений. І тому в цьому році він набрав кращого смаку, але якби зараз була більш тепліша погода, сонячна, я думаю, він був би ще солодший. Ось такий красень абрикос під назвою сорт Пріція відкриває цьогорічний сезон у моєму саду. Все, дякую за увагу.